Доброго всім вечора, це doGames, і ми продовжуємо грати в гру Зоряні війни Галактика героїв. Сьогодні 20 січня, і це вже 48 серія. Що ми зробимо сьогодні? По-перше, піднімемо рівень relic Іден. По-друге, одягнемо пачку на Рей, прокачаємо, можливо, одягнемо мисливців. Спробуємо забрати Рей, почнемо наш шлях до легенди, сходимо на галактичне випробування за Феніксів, на Гранд-арену, почнемо галактичне випробування, купа контенту, тож погнали! Але почнемо ми з календарів і пошти. Дивіться, нам підігнали два календаря на сайті. Звісно, ми їх забрали, знадобиться нам це. І пошта — це у нас Daily, Daily, Daily. Тут ми програли Гранд Арену. Тут ми виграли війну за територію. 3 зети, круто. Це Daily, це клан Бос. Знов нагороду за боса, яку ми поки не можемо забрати. У нас дуже багато Т2, треба її використовувати. Ну і це відмітка, що ми взяли штуки з вебсайта. Тепер давайте піднімемо рівень relic Іден. В неї зараз третій relic. Робимо четвертий. Да, це взагалі без проблем. Подивимося, що нам по ресурсам. Так, цих не вистачає, але я хочу подивитися, чи я зможу підфармити 20 і 25. Річ в тому, що нам трошки халявної енергії, плюс я докупив. Давайте спробуємо. Так, цих, здається, треба було 25. Давайте 15 спроб. 12, непогано. Ще 10. Так, ще треба 2. Одна спроба. Ще одна. Так, і я не впевнений, що нам вистачить енергії ще, щоб отримати 13, але давайте спробуємо. 7 спроб, 12. Ну, дивіться. В принципі, нам не вистачає однієї енергії, це буде через 11 хвилин, тож я пропоную під кінець нашого відео зайти і спробувати докачати Іден. А поки що давайте зробимо її шматочки. Треба цих 10. Звісно, ми їх не купляємо, ми їх ламаємо. Так, що можемо поламати? Та хоча б це піде. Так, а для цього, мені здається, да, ми купили дуже багато цих за клан валюти, 60 транзисторів, дуже багато, нам поки вистачить. Супер. Повертаємось назад, дивимось, у нас повний пак цього. Ну, а це зараз, думаю, доб'ємо сьогодні. Тепер переходимо до пачки на Рей. Так, звісно, Rey Scavenger апаємо до 11 тіра. Так, поки 12 ні. Фіна апаємо до 12 тіра, прошу замітити. І якраз його будемо робити в relic. Тут нам знадобиться наша Т2 валюта клан. Так, Чубак зробимо tier 10. Угу. Тут нам вже чогось не вистачає. 15 шматочків. Угу. Давайте купимо цей пакет. Да, робимо BB8 tier 10. Знов чогось не вистачає. В принципі, поки все фігня. 10 шматочків, можемо докупити. Да, в принципі, цю. Так, tier 11.
Супер. Давайте так глянемо, що у нас поверху. Угу. Ну, пропоную одягти те, що можемо одягти. Все рівно мені всіх треба качати, крім Хан Соло. Тому, думаю, Хан Соло ми залишимо, як він є, а всіх інших підкачаємо. То одягаємо Чубаку, Хан Соло як є, і BB-8. І інші шмотки будемо потрошки купляти. В принципі, у нас дуже багато кіротеки, до речі. Це дуже класно, і нафармив. Так, 50 шматків. Ну, це треба фармити потрошки, тому проблем з цим, в принципі, не буде. Витрачаємо цю валюту, цю валюту. Цю не хочу, вона в мене на кіротеку піде. Непогано, дивіться, яка пачка. Це в нас 79 тисяч. Ну, зараз спробуємо їх. Вирішив мисливців не одягати, тим паче вже нема що одягнути. І давайте одразу перейдемо на Journey Guide, на Rey, тренування джедая. Це не робив на мейні, не знаю, що тут буде, але в нас дуже великий запас мощності. Дивіться, 9 тисяч, тут десь було 14, а в нас по 17-15 тисяч. Тому давайте спробуємо, подивимось, може буде якісь заставки, може ні. І спробуємо її забрати прямо за сьогодні одразу. Погнали!
А оце от в кінці було красиво, коли з'явився меч і Рей його схватила. Подивимось, що буде в останньому битві. Як бачите, взагалі нема проблем. Пройшли вже 6 частин, це сьома. Здається, буде вона битися з Кайло Реном. Але давайте глянемо. О, дивіться, нам дали саму Рей. Назвали її, правда, Рей. Ну, давайте глянемо, що тут буде. Так, дійсно, 1 на 1 проти Кайло Рена. Ну, здається, тут буде... Ага, понятно, швидкість 1. Да. І я підозрюю, буде якась цікава анімація. Всі ці були місії, вони повторювали події сьомого фільму. Без особливих заставок, лише діалоги. Так, бачите, дуже легко перемагаємо. Цікаво, чи буде щось в кінці. Давайте подивимось. Отримали шматочки. Ну і, в принципі, все. Я вас вітаю, ми дуже легко пройшли цей Journey Guide і можемо активувати Rey Jedi Training. Давайте зробимо це. От така вона. До речі, досить непогана моделька. Як я вже казав, на мені в мене нема цього персонажа, а тут буде. Так як ми отримали Рей, тренування джедая, то не бачу сенсу відкладати від початку збору на галактичну легенду, нашу першу. Як я вже казав, це буде саме Рей, тому активовую її і, можна сказати, офіційно сьогодні перший день, коли ми почнемо на неї збирати. Дивіться, тут є стартові умови, в принципі, вони для кожної легенди свої. Це якийсь набір персонажів, яких треба прокачати до якогось рівня relic, а потім в нас вже йдуть місії на отримання самого героя. Наскільки пам'ятаю, де 8 перших місій, 4 других, і 3 третіх. І тоді в нас буде повністю зібраний герой. Ну а далі там ще є свої нюанси. Ну і тут нам треба буде спеціальна енергія. Але поки що це нам не актуально, тому що треба пройти пререквізити. Пререквізити тут це 12 героїв, 3 блока по 3 і плюс корабель Радус, це Capital Ship чи крейсер. Давайте подивимось, дивіться, які нюанси. Якщо ми активуємо квест і переходимо сюди, де наша пачечка, Journey Guide, то нам тут показується 16 персонажів. Чого 16? Зараз я вам покажу. Справа в тому, що для перших... Ой, не то є легенда. Для перших цих битв треба саме набір 5 з 16, тому воно і підсвітило всіх 16. Але саме умови для старту легенди це 12 героїв. Тому і ми почнемо прокачувати саме цих персонажів. Дивіться, особисто для мене є наступні фази збору на легенду. Перша – це зібрати всі шматочки персонажа. По-друге, прокачати його до 85 рівня. Третє, докачати його спочатку до 12-го, потім до 13-го тіра. Ну і останній етап – це реліквії. Тож пропоную активувати всіх персонажів, прокачати їх зірки, докуди ми можемо. Так, це хто у нас? Resistance Pilot. Добре, він у нас піде, наскільки пам'ятаю, в кораблик для Радуса. Тож непогано, будемо його прокачувати до реліквій. Далі, Амідал Хондо. Це у нас командир крейсера Радуса. Теж будемо її качати, звісно. Ну, ми всі будемо качати, це очевидно. По Дамірон. Пілот Ікс-Вінга. Наскільки пам'ятаю, ми майже його дозбирали. Активуємо йому зірочки. Наступний персонаж це Ростіка. До речі, атакер, ніколи б не подумав. Така пухляшка. Так, теж її активуємо. Взагалі не знаю персонажа. І, в принципі, я супротив не дуже щоб качав. Так, а далі в нас вже все. Ці нас не цікавлять. До речі, Зорі Бліс дуже крутий персонаж. Але поки що ні. І давайте подивимось, де можемо добити шматки. Дивіться, по-перше, у нас 12 персонажів, 7, 6, 6 зібрані всі шматочки. Ну, по 4 ми використовували вже для отримання Рей. Ну і Рей активується з повними зірками. Далі де в нас можна по взяти? Ага, за енергію, за валюту корабля або Light Side Hard. Непогано, але в принципі, я думаю, ми його через кораблики доб'ємо. Далі, Амілін Холдо, Dark Side Hard. Добре, треба буде обов'язково в наступному відео пройти і поставити її на фарм. Далі, Ростіка, Light Side Hard, теж обов'язково пройти і теж на фарм поставити. Справа в тому, що у нас всього 5 спроб за день фармити шматки. Це означає, що ми отримаємо від 0 до 10 шматків, і ми ж не хочемо збирати всю вічність їх. Далі, Resistance Hero Poe, теж звичайна енергія, теж треба. До речі, сходимо.
Далі, хто в нас? Resistance Hero Poe. Теж сходимо. Добре, вже хоч два герої добитих. Далі, Resistance Trooper. Ага, Light Side теж звичайна енергія. Ну, а далі нам не треба. Тобто, всі персонажі, які в нас є, вони добиваються звичайної енергії. Скажу так, це, в принципі, погано, тому що ми обмежені в спробах. Да, можна доливати кристали, подивимося, якщо хтось буде дуже сильно просідати, то може так і будемо робити. Тим не менш, зараз у нас задача пройти ці місії до того ж бити і фармити їх. Ну і звісно так, і нам треба ще отримати радус. Для радуса в нас є подія, я вам її покажу, хоча ви, в принципі, її знаєте. Так, це ми ще активуємо. У нас є подія, яка зараз кожного дня, слава Богу. Ось вона. І для неї треба 7 корабликів. Навіть нема сенсу вам її. Ого, бонус тір. Цікаво, дуже цікаво. Ага, ладно. Перейдемо в кораблики, покажу вам фліт. Так, ось. У нас зібраний цей набір корабликів, отряд. Якраз спеціально, щоб було видно, що нам треба набивати. Як бачите, в нас є всі шматки, здається, 25-30, да. Всі шматки, щоб зробити їх чотирьохзірковими. Тому в наступному відео ми їх активуємо і спробуємо сходити, не знаю. Треба прокачувати, звісно ж таки, пілотів. Тим не менш, подивимось, які там вимоги. Давайте тепер швиденько забіжимо на Гранд Арену, подивимось. Дивіться, опонент вже набив 430 очок, 21 хвилина, треба робити все швиденько. Кого нам цього разу дали? Так, статистика 770 тисяч, це, в принципі, мій рівень. Єдине, не знаю, чого він не прийшов. Дві битви, ага. Він мій перший порядок не зміг перемогти, це дуже добре. А я думаю, ми зараз його і переможемо. Так, хто тут є? Це фігня взагалі не цікаво. Тут у нас, та взагалі все дуже-дуже легко. Я заходжу просто отрядиком Іден. Швиденько зносимо його. Нам, в принципі, треба лише 3 перемоги. Не бачу сенсу робити ще й кораблі. Дивіться. Раз, два і три. Да. Це було легко. Дуже легко, тому що в нього, як і в мене, дуже велика проблема з захистом. Да, тут також фігня. Заходимо пачкою phoenix. Це буде ще швидше. Я взагалі не знаю, скільки. Раз, два, три і чотири. Все. Отримаємо повну нагороду, тому що він навіть не встиг походити. Ну і на третю битву ми візьмемо все, що у нас залишилось. Так, тут раз, два, да і три. Без лідера відправляємося, але це не має ніякого значення, тому що ми тут, дивіться, Дуже легко, перемагаємо, забираємо всі очки з трьох боїв. 624 проти 430. Ну, походу, ми виграємо цей раунд. Це буде непогано, тому що два попередніх раунди ми, на жаль, програли. Ще в нас є галактичне випробування за Феніксів. Давайте швиденько зайдемо сюди. Так, це перемога, повний отряд Феніксів, три критичних удара подряд, трьохзіркова Омега Фурнітур і епізод пас. Окей. Так, трьохзіркова в нас тут. Заходимо одразу, виконуємо цю місію. Clear Squad. Обираємо наших феніксів і даємо йому в нагрузку, звісно, так і Омегу. Щоб виконати ту умову, я думаю, це буде надзвичайно швидкий бій. Раз, все. До речі, дуже не люблю битися з сестрами ночі. Треба розуміти їхню механіку, а так, чесно говоря, не хочеться. Так, це виконали. Давайте сходимо, не знаю, давайте на сьомий tier повним отрядом феніксів. Якщо візьмемо, буде непогано. Подивимось, чи буде сенс йти вище. Так, оця маленька сестра ночі, точніше зомбі, весь час кидає на себе taunt і плюс регенериться. Це дядько взагалі дикий. Ну, пробуємо. Ну, в принципі, це було не складно. Дивіться, ми отримали нагороду за 3 критичних удари, ми отримали нагороду за феніксів і отримали просто нагороду за перемогу. Велика купа очок, ну, непогано. Давайте спробуємо восьмий tier. Я думаю, це поки буде межа для нас. Тим не менш, може вийде, може ні. Подивимось. Ну, восьмий tier ми також заходимо, забираємо всі три нагороди. Непогано, я довольний. Наші фенікси гарно себе показують. Поки не забув, ми хотіли докачати Іден. Дивіться, я дофармив один шматочок і робимо її п'ятий relic. Да, я знаю, що зараз ми будемо вже качати легенду. Тим не менш, дуже хотілося добити її до п'ятого relic, це недорого. І це так її залишаємо, і вона буде нам тащити нашу пачку цих імперських штурмовиків. Тож, непогано. Також у нас стартанув галактичне завоювання. Звісно, ми беремо рівень Easy, хоч і нормал відкрився, але ми поки його не затягнемо. Це нормально. Минулий Easy ми, здається, взяли 300 плюс очок, забрали нормальний сундук. Думаю, цей раз у нас також це все вийде. Яка тут умова? Так, Марок Шактіт, Golden Pass. І давайте подивимось першу локацію. Не дуже хочу зараз я витрачати багато часу. Armor Shed потім зробимо. 3 Resistance Unit. 3 Resistance Unit, непогано. Critical Damage Down. Подивимось. Так, Resistance Unit. Так, Data Disk. Так, Potency не цікаво, Potency не цікаво. Ну, таке все. Давайте це візьмемо. Хоча в нас мощі вистачає, нам цей уворот до одного місця, тим не менш, вибираємо з того, що дають. Так, 3 Resistance Unit. Ну, давайте ось так. Вибираємо Resistance. І в нас вже, да, прокачаний наш супротив, тому нам буде ще легше це все проходити. Беремо так, так і так. Так, тепер нам треба умову на Шакті і Мерценарі. На цього, як він називається, на Марака. Наскільки я пам'ятаю, Марок в нас Інквізитор, а Шакті якраз Мерценарі. Шакті, ось ти. А, Шинхаті. Вибачаюсь. І Phoenix. Phoenix, хто у нас тут залишився? Давай з тебе візьмемо. Хоча давайте Сабінку, а Уєшка, так буде ще швидше. Як бачите, з нашою пачкою проходити easy рівень — це дійсно дуже easy. Тим не менш, приймаємо участь, проходимо її, тому що нагороди варті того. Хочу вам нагадати, наприклад, сундучок за 300, тут у нас будуть шматочки, які нам необхідні. Особливо зараз, коли ми будемо прокачувати активно персонажів. Побачите, що Т1, Т2 валюта в нас будуть просто улітати дуже швидко, тому да, нам треба всі ресурси, які ми побачимо. А останнє, куди ми сьогодні забіжимо, це буде битва за територію. Наші вибрали другу локацію, битва за республіку. Звісно, це дуже складна битва, і тим паче ми ні на що тут не впливаємо.
Тому спокійненько собі забігаємо, де що можемо, викладаємо. В принципі, викладати ми нічого особливо не можемо. О, дивіться, тут нас трошки від нас толк буде. Assign і тут. Ого, наша Рей знадобилась. Супер, відчуваю себе дуже корисною людиною для клана. Так, скільки в нас цієї локації набили? 4 мільйони, в цій трошки більше, ніяких задач не виставляють. Чи офіцери сплять, чи просто їм ліньки. Ну, значить, підемо там, де більше народу. Да, деплоїмо кого можемо деплоїти, і всіх закидаємо сюди. Це буде аж наших 500 тисяч. Маловато, але нічого, ще виростемо. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, а ми продовжуємо.